Вже за рік всі ці речі будуть у кожному відео з назвою «Антитренди». Про них говоритимуть: викинь це негайно. І що найсмішніше, матимуть рацію, бо такі речі мають термін придатності – максимум рік. А далі до побачення! Новий тренд вже на підході. Тому я, як людина з серцем і стилістичною совістю, мушу вас попередити. Перш ніж нести це до каси, зробіть глибокий вдих. Мене звати Аліна, я стилістка, і на цьому YouTube-каналі ви отримуєте максимум стильної користі за мінімальний проміжок часу. Тому бажано прямо зараз тиснути вподобайку цьому відео і підписатись на канал, якщо ви раптом досі цього чомусь не зробили. І сьогодні ми поговоримо про модні спалахи, які зникають так само швидко, як і з'явились. Вкладатись в них грошима чи ні, вирішуєте ви. А моя місія – бути вашим стилістичним навігатором і показати, де затори, а де вільний шлях. Поїхали! Почнемо зі взуття. І перше – це чоботи із гіперширокими халявами, які спадають складками униз. Наразі фешн-інфлюенсерки заправляють у них джинси, джогери, стилізують із міні і міді спідницями. Так, наразі в них вже спекотно, але восени вам це ще раз спробують продати. Можливо, навіть зі знижкою. Проте попереджаю вас, немає нічого більш безглуздого, ніж стрибати у останній вагон модного потягу. Тоді вже краще залишитись на вокзалі, випити каву і почитати наступний модний прогноз. А якщо хочеться високі чоботи, які будуть актуальними довго, беріть ті, що по нозі. Не обов'язково обтислий варіант, вони можуть бути прямими. Просто нехай не виглядають так, ніби ви вдягли два перевернутих парашути. Друге – це босоніжки із відкритим пальцем. По-перше, стопа не скаже вам дякую. Це виглядає як тортури для ноги. По-друге, я вважаю, що якщо вже тренд повертається, то нехай він має сучасне звучання, як, наприклад, сталося з Мері Джейн. А тут просто архів, який забули осучаснити. І третє – це платформа. Та сама. Іноді виглядає дуже гарно, але ненадовго. Максимум сезон 2. Тепер, що стосується сумок. Будь ласка, 100 разів подумайте, перш ніж придбати собі сумку в стилі бохо. Вона має всі шанси виявитись не стильною розрадою, а драмою і сторочками у вашій шафі. Чому? Вже відповіла в цьому відео. І от вам яскраві приклади таких сумок. А також стережіться трендових сумок в стилі ретро. Якщо шукаєте собі одну, Під усе і надовго. Це не вони. Тепер щодо одягу. Мене особливо непокоять ці сукенки з 2010-х років. Тонкі бретелі, квітковий принт, довжина до середини коліна. Ідеально виглядають на дуже юних, дуже струнких і дуже професійних моделях. У реальному житті це ризикована ставка. І, як правило, не на вашу користь. І ще одне. Бюстьє у формі мушель. Неймовірно віральна річ. Якщо серце просить, беріть. Але майте на увазі, це ненадовго, тут і зараз. Тому носіть до останнього теплого дня. На цьому у мене сьогодні все. Бажаю вам свідомого шопінгу і нагадую, що трендом номер 1 залишається донат на Збройні Сили України. До зустрічі!